Сьогодні в гостях студії «Кварцит ФМ» єгер екологічного Тахтаївського мисливського господарства Юрій Душак. Зима цьогоріч розпочалася в непростих умовах, що склалися в Україні. І, не дивлячись ні на що, ми маємо дбати всі про екологію, про навколишній світ, про братів наших менших. Адже в цих умовах зимових птахам і звірам вижити непросто. Ще не було поки що снігових великих покровів і великих морозів, але все одно ми ж розуміємо, що зима дасть про себе знати. І навіть зараз для птахів і звірів непрості часи теж. Їм треба обов'язково допомагати і обов'язково підгодовувати. Тож, я думаю, зараз ви займаєтесь спостереженнями за тваринами і підгодівлею. Поговоримо сьогодні про це.
Добре, дякую. Ви правильно все сказали, і ми підготувалися до зими. Ми не боїмося, що випаде сніг, мороз. Все в нас готово для того, щоб підгодовувати тварин, для того, щоб за ними спостерігати. У нас працюють зараз і майданчики для спостереження, вишки. Це знаходяться ці вишки біля годівниць. Годівниці у нас вже, як то кажуть, заправлені і смачним пахучим сіном, а також зерном. Ми висипаємо кукурузку і в початках, і зерном. Зараз вже спостерігаємо з вишок, як відвідують ці годівниці птахи зранку, в обід прилітають. Зараз, що цікаво, зранку прилітають сірі дрозди. Вони в нас зимують, вони зразу пасуться на маслині, потім прилітають до кукурузки, поїдять трошки кукурузки, відлітають, за ними прилітають голуби, дикі голуби, горлиця кільчата, вона тут місцева, і на російській мові вяхер, якщо, може, хто пам'ятає з мисливців, а на українській мові це голуб-припутень. Хоча він з холодами відлітає, тому що в його мало тут кормів, а так як у нас кормів вдосталь і хватає всім, то вони залишаються біля годівниць і вони смакують тим, що ми їм пригощаємо. Спостерігаємо із вишок, як я говорив, як зранку, так і ввечері.
Ввечері ще на годівниці до нас приходять копитні. Сюди входить косуля, а потім, як уже сонце сідає, а буває, навіть і не сідає, під вечір виходять поросята з мамками, вони годуються також зерничком, корнеплоди ми туди їм трошки викидаємо, щоб раціон був смачніший. <clears throat> Ну, а як вони поїдять, посмакують там, то вони вже йдуть додавати жолудями або ще там чимось, корінцями разними. І також у нас є ангари, де заготовлено багато зерна. Є у нас техніка, якщо навіть і замете снігом, то ми прогортаємо технікою, підходи робимо до годівниць, висипаємо, регулярно годуємо. Також у нас є кормові площадки і поля. Поля, які також засіяні зерном, і відвідують туди як птахи, так і тварини. От, так що ми готові до зими, яка б вона там не була. Будемо допомагати нам, нашим меншим братам.
А які птахи відлетіли від нас?
Відлетіли пернаті. Пернаті, деякі голуби, ну от, наприклад, голуб синяк залишився, а горлиця звичайна, вона тендітна, погано переносить холод, вона відлітає. Відлетіли лиски, це така качечка чорненька. Чому називають лиски, бо в неї на носику така біленька полосочка, вони гарні. Відлітають черята, черки, черок свистунок, черок тріскунок, деякі види крякви відлетіли, а деякі залишилися тут. Вони не дуже бояться холоду, їм аби була водичка, гуляла водичка, тому що вони ще й ниряють водорослями, годуються. Ну, а якщо придавить мороз, то вони відлітають далі на південь.
Скажіть, будь ласка, для деяких птахів, мабуть, і штучні будиночки ви робили, щоб вони могли десь в укриття заховатися в зимовий період.
Обов'язково, обов'язково. У весняний період ми робимо гнізда, які плотики, називаємо плотиками. Ми ставимо їх в очереті, ставимо посеред очерету і по боках отак робимо кульом, згортаємо і всередині ставимо гніздечко. Це для того, щоб качки гніздилися. Ну і якщо не замерзло, то зараз вони ще там і ночують. Ховаються від хижаків, тому що ми знаємо, що за ними ще полюють хижаки. Буває, сокіл нападає, буває, яструб тетерев'ятник нападає. Ну, за маленькими птичками яструб перепелятник полює. Тому вони туди ховаються. Є, називаються скрадочки такі.
Ширше трішки розкажіть, будь ласка, якими кормами ви підгодовуєте птахів і звірів?
Ну, ми робимо суміш. Є у нас ще ячмінь, пшениця, буває просо, підкидаємо, соєві підкидаємо, щоб у їх був раціон різний для організму як людини, так і тварини. Треба, щоб різний був асортимент, щоб тварина була крепка, щоб у неї організм гарно працював, а також ще є у нас солонці, біля кожної годівнички є солонці, ми туди закладаємо соль, і по мірі вживання ми підлажуємо на протязі року, у нас завжди там сіль. Получається так, що вони поїли, солью закусили, пішли водички попили, відпочили.
Тобто сіль теж дуже потрібна.
Обов'язково.
А із зернових все ж таки, мабуть, найбільше кукурудзи.
Кукурудза.
Юрій Анатолійович, деякі мисливці ставлять питання стосовно того, чи буде в цьому році все ж таки дозвіл для полювання, для мисливства на пернатих і на пушний звір.
Ну, таке питання виникало у кожного, напевно, мисливця, і це питання ми задавали керівникам нашим, то відповідь однозначна. Якщо ситуація стабілізується в нашій країні, то все повернеться так, як воно було, мисливство відновиться, полювання буде, але ж після того, як стабілізується обстановка в нашій країні.
Все ж таки і в цей період, мабуть, трапляються такі випадки, що і браконьєри з'являються на шляху вашому, як єгеря.
На жаль, недавно трапився такий випадок. Я так думаю, що, напевно, люди не розуміють, який зараз стан в Україні, чи я не знаю, наскільки вони голодні, що <laughs> нападають на цих тварин, які зараз теж в скрутному становищі. Був такий випадок. Недавно вночі я спостерігав за машиною, що вона поводила себе неадекватно, їхала не дуже швидко, так як спостерігали, що є на полях. Потім вона зупинилася, з машини вийшов браконьєр з рушницею, побіг на поле, двічі вистрілив. Я в цей час під'їхав, машина рвонула з місця, браконьєр сховався в кущах, у посадки. Це було вночі, знайти неможливо. Потім я попросив допомоги у своїх колег. Приїхали єгеря з тепловізором, ну і знайшли цього браконьєра, передали його поліції, і там далі вирішували його суддю, як кажуть. Була незаконна зброя, ми його розоружили і передали поліцію.
На нього якась накладена відповідальність, штраф, чи, можливо, чи поки що подальша доля невідома?
Ну, добутої продукції, добутої дичини при ньому не було, слава Богу, він не влучив туди, коли стріляв. Тому з нашої сторони затримання і передача в відповідні органи. А якби була добута дичина, тоді б вже ми думали, яку йому кару по закону положено.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, користуючись нагодою, ви хотіли б сказати щось зараз мисливцям, пересічним громадянам, коли вони потрапляють у лісове господарство? Ну, про те, що на території екологічного Тахтаївського мисливського господарства заборона діє в будь-який час всім постороннім особам, то, я думаю, тут взагалі мова не йде. Якщо є у вас бажання, будь ласка, зверніться.
Да, я хотів би напомнити, що як і мисливці, і громадяни зараз знаходитись у лісі заборонено. Можна тільки переїхати, скоротити шлях там додому через поле. Є польові дороги, то польовими дорогами можна проїхати, а в ліс заїжджати не бажано, тому що зараз такий час, щоб люди знали. А я ще хотів би наголосити наших і шановних громадян, і шановних мисливців, щоб не забували за тих тварин, які знаходяться поруч з нами. Тут навіть у місті є пташки, є синиці, є голуби. Не забувайте ставити годівниці, підгодовуйте їх, будь ласка. Особливо тоді, коли випаде сніг, дуже мороз вдарить, у цей час вони повинні підгодовуватись. А весною, влітку вони обов'язково нас віддячать тим, що будуть захищати наші сади від жуків, від гусениць. А прийде мирний час, тоді зможете пополювати і на голубів. Їх дуже багато зараз розвелося, як і голубів, так і тварин, і косуль, і кабана. Всього зараз досталь, тому що йде в лісі тишина, ніхто їх не турбує. Так само і на воді багато риби з'явилось. Ви, напевно, бачили, скільки рибаків ось у нас тут на Барбарі стоять з вудками.
Так.
На заливах багато риби зайшло, так що будемо сподіватися на благоприятний час, все відновиться, все буде. Ну а зараз допомагайте своїм меншим братам, підгодовуйте, це саме головне. І не порушуйте їхній спокій.
Дякуємо за участь в передачі. Сьогодні в гостях Кварцит ФМ був єгер екологічного Тахтаївського мисливського господарства Юрій Душак. Хай вам щастить!
Дякую.